Дорогі хмельничани, шановні гості нашого прекрасного міста, відходить у минуле 2014 рік. У час новорічних та різдвяних свят думається про прості християнські істини: добро, чуйність, щедрість душі, турботу про ближнього, любов і милосердя. Рік, що минає, для нас усіх, для міста Хмельницького і для всієї України був дуже непростим. Але попри всі труднощі, він переконливо довів, що ми є європейська нація, яка гідна того, щоб жити у цивілізованій демократичній державі. Ми подолали антинародний режим, заклали передумови для розбудови в Україні справедливого європейського суспільства. Сьогодні самовідданою боротьбою у зоні бойових дій та дієвою допомогою військовим ми об'єднались заради порятунку української держави. Незважаючи на складну економічну ситуацію і військову агресію проти нас, 2014 рік змінив і зміцнив наше суспільство, дав нам серйозні сподівання на те, що єдиною думкою та спільними діями ми здатні змінити нашу країну на краще. Громада Хмельницького наполегливо працювала, долала труднощі, розбудовувала рідне місто. В усіх наших здобутках є частина особистої праці кожного хмельничанина, за що я вам щиро вдячний. Бог сповна наділив мешканців нашого міста працелюбністю, прекрасною вдачею, талантом. Тому у нас є всі підстави з оптимізмом дивитися у рік прийдешній. Важливо тільки вірити в себе, усвідомлювати, що своє особисте щастя, благополуччя рідного міста ми створюємо власною працею. Щиро зичу, щоб новий 2015 рік приніс в Україну мир, в кожну хмельницьку родину здоров'я і затишок, в душі тепло, любов і милосердя, в оселі достаток, впевненість в завтрашньому дні. Бажаю оптимізму, віри в власні сили, в наше місто і в Україну. З Новим роком і з Різдвом Христовим!